Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас розклад на тиждень з восьмого по чотирнадцяте квітня. І так, як зазвичай, не треба нічого вибирати, і ми для всіх знаків, тобто ми починаємо з перших, хто йде, овни. Хочу вас поздоровити, мої дорогенькі, в кого сьогодні день народження чи цього тижня. І так, перші у нас овни. Що чекають овни з восьмого по чотирнадцяте квітня? Дивіться, дорогі овни, тут випадає в першу чергу ваша енергія, повний вперед, якась перемога. Тут шістка жезлів. Шістка жезлів, ви знаєте, це настільки визволення, перемога, радість, такі, знаєте, від, підвищені почуття. Можливо, цілий тиждень прийдеться бути в дорозі, дійсно, але ця дорога буде легка. Чому? Тому що у вас будуть за вам, з вашими спинами будуть люди, які вам будуть постійно допомагати. Тобто у вас буде попутний вітер. Тобто вас буде постійно вітер штовхати, це ваша енергія. Ви можете добитися цього тижня дуже великих успіхів, якщо правильно виберете пріоритети. Ось як я це бачу. Дорогі овни, вам всього найкращого. Чудова карта, чудово, гарного вам попутного вітру. Тепер йдемо до тельців. І так, дорогі тельці, а у вас е, лицар мечів. Лицар мечів, ви знаєте, це вітер в голові, вітер у думках, швидкі рішення прийдеться вам приймати цього тижня, можливо, теж якась поспішна дорога, якісь поспішні можуть бути повідомлення, швидко щось потрібно буде вирішувати. Це може бути і військовий, наприклад, якась звістка від ваших родичів, знайомих. Можливо, просто когось спонтанно на дорогі зустрінете, якусь ситуацію. До речі, лицар мечів, він і несе в собі якийсь стрес, роздор, як то кажуть, сварки якісь можуть бути спонтанні на рівному місці. Тут, ви знаєте, от людина просто на вас наїжджає. Ні з того, ні з сього, бо ви на неї косо подивилися. Оце ви можете відчувати, ну, ви зрозуміли, я багато чого сказала, але не обов'язково, що буде якась стресова ситуація, але теж вона може бути. Це такий трохи сумасшедший тиждень може для вас виявитися, нетипічно для вас, для тельців. Ви люди більш такі приземисті. Тепер переходимо до близнюків. <clears throat> Дорогі близнюки, а у вас іде справедливість. Ви знаєте, коли випадає справедливість, чомусь люди думають, о, на кінець-то я доб'юсь справедливості. Так, може бути, але, ви знаєте, справедливість, вона сліпа, вона глуха, вона іде по енергетиці. Тобто те, що ви наробили, випромінили, те ви і отримаєте назад. Що це може бути? Це можуть бути і судові процеси, і якісь, як це називається, невиплачені речі можуть, рахунки якісь прийти до вас. Знаєте, якісь, я не знаю, як це нашою, Mahnung. Mahnung – це німецькою, це, як, знаєте, приходить, от ви не сплатили щось, якийсь борг ви маєте, якщо ви не сплатите, буде то і то і то. Розумієте, оце і є карта справедливості. Вона не є дуже приємна, повірте мені. А, тут справедливість, вона приходить, ну, як би вам сказати, тоді, коли ви віддали щось. А, розумієте, люди дуже часто не розуміють позитива, справжнього позитива. Вони думають, що вони кожного дня ходять, наприклад, наприклад, я ж ходжу до церкви, я ж вірю в Бога, я ж десять заповідей роблю, так? Але з другого боку свариться з сусідкою, проклинає там ще когось, розумієте? А, частіше за все. І ті прокльони вертаються потім назад, повірте мені. А, а щоб ти то, а щоб ти це. І от, а щоб ти то, а щоб ти це, от воно повертається. Вибачте, кажу те, як бачу. Ця карта, вона дійсно є. І вона, до речі, цей тиждень вас будуть, як то сказати, по стройки смірно вас строїти. Шаг вліво, шаг вправо, розстріл. Розумієте? Вас будуть рівняти. Енергетика Всесвіту буде вас провчати. Ти не туди пішов, ти не то зробив. От ви будете цей тиждень відчувати, де ви робите помилки. Там зразу підножку вам підкладуть, щоб ви звернули в правильному направленні. Розумієте? Десь ви щось схибили, чи ще щось. Можуть бути дійсно якісь і судові процеси, якісь документи, якісь вибивання по, по установах. Тримайтеся, скажу так, це важливий тиждень для вас, не забувайте це, бо це старший аркан. Тримайтеся. <clears throat> Тепер переходимо до раків. Дорогі раки, а вам захочеться уєдинитися. От якось так я це бачу. Тобто ви захочете побути на самоті, ви будете <clears throat> задавати собі якісь такі питання, хто я, що я, а чого я взагалі на, на цей світ прийшов, а взагалі, а, а навіщо я, яка в мене місія, а знаєте, тут і можуть бути у вас, наприклад, зустрічі, спілкування з мудрими людьми. Можливо, ви знайдете свого гуру, який вам покаже світло. Але повірте мені, світло завжди у вас. Всі відповіді на ваші запитання, ви наймудріша для вас. Ви наймудріша людина. Звичайно, <clears throat> якщо ви прислухаєтесь до своєї інтуїції, якщо ви прислухаєтеся до свого серця, не до голови, ви повинні запам'ятати, інтуїція не говорить з вами, ви просто знаєте, як воно є. І частіше за все починає влазити мозок і вам все псувати. Ця карта говорить вам, шукайте свого шляху, мудрого шляху. А, можливо, якісь випробування а, прийдеться вам пройти. Ось. Але тут нічого такого нема, що ви не осилите. <clears throat> І взагалі-то побудьте на самоті. От карта так і радить. Розберіться сам з собою. Тепер переходимо до левів. Дорогі леви, шестірка кубків, вона говорить про а, якісь ностальгічні а, згадування, мрії, про минуле. Це, знаєте, згадається, можливо, дитяча, дитяче кохання, ось, юн, юності, можливо, зустріч з такою людиною, з якою ви були закохані, або та людина була вас закохана. Це і дружба, тобто, можливо, зустрінути друга вашого дитинства, подругу вашого дитинства, з якою ви розійшлися різними дорогами. Це приємні моменти цього тижня, приємне спілкування, згадування, мріяння, така ностальгія трошечки. Дуже хороший тиждень, в принципі, для вас. Непоганий, я скажу так. Дуже навіть хороший. Краще так, ніж десь ось <clears throat> або ось тут. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, а у вас місяць. А, ну, дивіться, це не зовсім типічно для вас, тому що ви більш земна людина, а тут у вас будуть якісь докори сумління, якісь а, мучити, якісь, а, знаєте, погані сни, можливо, навіть, можливо, навіть не погані сни, але вас щось буде мучити, щось таке враження буде ніби не на місці. А ви, можливо, будете чогось боятися, боятися зробити крок назад, крок вперед. Інтуїтивно щось ви будете відчувати, але не зможете зрозуміти, що то таке. Це є якась порада вам від себе чи ще щось. Дивіться, це може бути тягнутися від вашої родини. У вас можуть бути не дуже добрі стосунки з мамою, наприклад, по материній лінії. Тобто це не обов'язково, що мама, але по материній лінії, тобто з її родиною щось у вас не так клеїться, якісь передчуття можуть бути. А ще що може бути? Це, знаєте, Зараз я скажу, це може бути нещирість у спілкуванні. Тобто хтось а, вам не, не щирий до вас. Ось ви цього тижня з ким будете спілкуватися. Це не значить, що всі підряд такі будуть, але ви будете всіх <laughs> підозрювати. От навіть таке може бути. Але підлість теж, хтось може затівати щось проти, проти вас. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд. Ви знаєте, ще що може бути по цій карті, що місяць – це, якщо ви жінка, це магнетизм. Просто магнетизм. Такий, знаєте, чоловіки вас будуть як магніт ліпнути до вас. Тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, а у вас якась печалька, якась втрата. Ви не будете бачити виходу з цієї ситуації, тому що ви заклопотані тим, що вже пішло від вас, те, що розбилось, те, що вже не повернути. Ви не будете помічати, що у вас є ще шанси, і не один. Тут навіть не два шанси. Повірте мені, у людини в кожної є як мінімум один, а то й декілька. Нескінченне. Розумієте, в що ви вірите, то ви і притягуєте. Тому печалька печалькою. Це, можливо, бути просто емоційний стан дуже понижений. Ось, вам не захочеться нічого робити, вам не захочеться спілкування, ви захочете просто пожуритися, по, якось поплакатися, можливо, знаєте, ну, якийсь не дуже поганий настрій у вас цього тижня. А знаєте чому? Я зараз вам скажу чому. От на дні колоди у нас двієчка жезлів, тому що ви щось не можете залишити в минулому. Треба прийняти рішення і йти вперед. Не боятися, йти вперед, розумієте? І тоді ви побачите ось цей шанс. Коли ви це минуле залишите, все, воно вже пройшло. І шукаєте е, нових варіантів. Розумієте, ви його знайдете. От якось так. Все вирішиться само собою. Шукайте ці варіанти. Ось, бачите, все у ваших руках, дорогі терези. Тепер переходимо до е, скорпіонів, здається. І так, дорогі скорпіони, дивіться, мішала же ж. І випала та карта, якраз, яка випадала. Дивіться, вам тут треба... Ви на роздоріжжі, дорогі скорпіони. Наліво піду, направо піду, а може я залишусь взагалі, нічого не буду робити, то ви можете і опинитися в цій ситуації плачевній, розумієте? Людина, яка не рухається, не розвивається, не має майбутнього. Оця карта, вона так і показує вам. Нема майбутнього, рухайтесь вперед. Забудь, ну, забути, я, звичайно, розумію, що не зможете ви забути якісь обідки чи ще щось, щось, якісь минулі чи колишні стосунки, роботу. Рухайтеся вперед, шукайте нових можливостей, ви їх знайдете. Якщо ви будете цікавитись, будете жити тут і зараз, і направлення на майбутнє, повірте мені, у вас все вийде. Абсолютно все. Прийміть вже на кінець то рішення цього тижня. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, а у вас король монет говорить про якісь хороші, ем, як це казати, гешефти, як це сказати, оборудки якісь, якісь е, хороші, м- от забула, гешефт, ну робота якась хороша, якісь статки, якісь прибутки, купи-продай, вигідно продати, вигідно купити, зробити щось. Це не махінації, це просто відкласти якусь суму, купити щось порядне, щось хороше, щось велике, щось масивне, тому що по королю це дійсно щось таке. Тут і становище фінансове у вас прекрасне, дорогі стрільці, тут а, ви заможна має бути людина. Ось, а, в принципі, ця карта вам м- предвіщає, показує вам, от забула, можливо, ви напишете мені, що таке предвіщає, бо довго буду зараз в Google. Тобто, вам показує, що у вас буде успішний тиждень у фінансовому плані. Ось так. Можете робити, можете підписувати, можете щось продавати, можете щось купувати, у вас все вийде. Якісь оборудки хороші у вас вийде, все вийде, ваша, ваш бізнес може, можливо, ще щось. Дуже вигідний тиждень у фінансовому та матеріальному плані. Тепер переходимо до козирогів. Дорогі козироги, а у вас помірність. Помірність говорить нам, це старший аркан, звичайно. Ось, тому важливий аркан, це значить, вам треба перепочити, вам треба відійти від справ, вам треба, от як то кажуть, переливати з пустого порожнього, нічого, можливо, не робити. Або, або, це карта також примирення. Вам, ну як, карти допомагають помиритися з кимось, допомагають налагодити якісь стосунки, якісь відносини, якісь м, контакти е, возобновити. Але це все, знаєте, в такій м'якій формі, у такій, знаєте, ненав'язливій формі. Це карта і відпочинку, медитацій, водних процедур, перебування на природі. Дійсно відпочинок. Це карта відпочинку, набиратися енергії, позитивних емоцій, тому що перед цим ви щось пережили. Перед цим у вас було якесь падіння, якась різка зміна в житті дуже, можливо, і навіть дуже неприємна. Ця карта вам радить перепочити, набратися сил, набратися енергії, тому що у вас ще все попереду. Попереду ще диявол, не забувайте, і він вас буде спокушати. Якщо ви будете в спокійному стані, ніякий диявол вас не візьме. Якщо ви будете емоціонувати, то все. Розумієте, слабке емоційний стан повинен у вас бути відпочитий і набратися, наберіться сил і енергії, і впевненості в собі, якось так. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії. А тут у нас, ви знаєте, зірка. Зірка говорить нам про дуже, як би це сказати, намріяні якісь речі. Можливо, з'явиться якась надія на майбутнє, надія на щось. По зірці, ви знаєте, ідуть контакти, інтернет-зв'язки якісь, наприклад, знайомство з кимось, спілкування по інтернету дуже багато, багато дуже інформації, дуже багато різної інформації. Тут може бути і ІПСО, тут може бути абсолютно все, що завгодно. Ви можете почати знову мріяти, ви можете знову почати хотіти чогось і бажати. Ось, жевріє надія. От, надія є, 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 надія є. І так, тепер переходимо, ну, в принципі, хороший тиждень все рівно у вас буде. А тепер переходимо до риб. Дорогі риби, у вас паж жезлів, у вас з'являється якась ідея, якесь бажання кудись поїхати, щось зробити, а, якась ідея розвитку для вас, а, можливо, переїзд, можливо, ще щось. У вас просто з'явиться якась ідея. А, скоріше за все, це може бути закордонна якась ідея, тобто поїхати за кордон, відвідати родичів, у когось може так програтися, а в когось може на роботу задумаєтесь за кордон поїхати, або в іншу країну, або в інше місто, в інше село, на іншу вулицю, якось так. Або у вас ідея поміняти роботу, чи зайнятися чимось іншим. Хтось займеться мовами, хтось займеться і іноземною культурою, хтось познайомиться з іноземцем. Ось. По цій карті йдуть так само хороші новини, новини з, для роботи, для кар'єри новини. Ось, і ця карта говорить про ваших дітей. У вас дуже живенькі діти, піклуйтеся за них, багато з ними балакайте, тому що по цій карті вони дуже-дуже такі цікаві, любопитні, як то кажуть. Вдовольніть їхні потреби. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд. Бажаю вам, мої любі, гарного тижня, мирного тижня. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Звичайно, все буде Україна.